Доброго дня, шановні друзі! Розглянемо з вами прилад пускозарядку GYS Gyspack модель Air. Існує також ще модель Pro. Відрізняються вони тим, що у Air є встроєний компресор, а в моделі Pro просто пускозарядка наша. Перейдемо до передньої панелі і подивимось з вами, що у нас є три в одному. Це у нас пускозарядка дванадцятивольтова, як ми бачимо. Піковий струм у нас тисяча двісті п'ятдесят і чотириста вісімдесят ампер це номінальний. Є компресор, який у нас видає чотири бари. І також бачимо, що можемо підключати до вас пристрої через дванадцятивольтовий роз'єм, такий як в прикурювачах у автомобілі. Як ви бачите, у нас всередині стоїть батарея на вісімнадцять ампер годин, яка вставляється у нас в задньому відсіку нашого пристрою. І для того, щоб її зарядити, друзі, в комплекті йде у нас блок живлення, який ми з вами зараз підключимо і подивимось процес того, як він у нас заряджається. Підключаємо до нашого пристрою і бачимо, червона лампочка у нас світиться, що значить charge. На англійський charge значить, що йде зарядка у нас. І коли у нас батарея буде вже повністю заряджена, засвітиться зелений у нас індикатор. Такої батареї вісімнадцять ампер годин вистачить довго, наприклад, якщо ви будете використовувати, підключати ноутбуки, якісь електроприлади, світильники, зарядка. Як ви бачите, є у нас інтерфейс нашого підключення дванадцять вольт під такою от кришкою. Сюди ми робимо наше підключення. Всередині інструкції до нашого пристрою також є плюс-мінус час, від якого зможе відпрацювати наша батарея. От таким от чином відбувається у нас зарядка. В цьому пристрої також у нас є не тільки пускозарядка, але й компресор, завдяки якому ви можете і накачати або м'яч, або колесо до вашого автомобіля, або якісь побутові речі такого плану, як матрас тощо. Як ви бачите, у нас виконаний він в синьому такому пластиковому корпусі, тобі ж це у нас відсилка до назви Air, а прошка у нас іде в сірому кольорі. Як ви бачите, акумулятор у нас був не дуже сильно розряджений, тому зараз у нас світиться лампочка зеленого кольору, що сповіщає нас про те, що батарея у вас заряджена. Також про індикацію можна почитати в нашій інструкції, яка у нас йде в комплекті до нашого пристрою. Ось такий невеличкий огляд, як підключити та працювати з даним інструментом. Також тут є інструкція, як використовувати компресор так, щоб у вас прилад довго прослугував. В комплекті у нас ідуть насадки для того, щоб накачувати різні, як я вам вже казав, колеса, наприклад, матраси або м'ячі. І йде наш шланг з зажимом, як ви бачите, з таким фіксатором, для того, щоб можна було закріпити під час того, як будете накачувати колеса конкретно. Так, також бачимо тут у нас відсік для нашого блока живлення. Ось за такими приладами можете звертатись в нашу компанію електромотор крапка ком крапка юа. Всього вам доброго, до побачення.